Шалом, православні! Слава Ісусу Христу! Христос народився!
Славімо.
Ви знаєте, ми всі чогось шукаємо, чи не так? З самого народження. Даже що ми не усвідомлюємо, а все одно щось ми шукаємо. Шукаємо, де тепліше, комфортніше, де покраще. Шукаємо щось придбати, щось надбати, але що цікаво, коли ми знаходимо, чи завжди ми задоволені і щасливі. На початку, да, проходить деякий час, ми опять неудовлетворені, опять щось не додали. Ви знаєте, в цьому світі ми постійно шукаючи, знаходимо і опять розуміємо, що щось не вистачає. Ми є загубившися тут потеряшечки, вибачте за такий вираз. Але це правда про нас. Це правда про нас, про людей. Я хотів би прочитати один вірш для того, щоб ми саме про це думали і молилися за наших рідних, близьких, за самих себе. Це притчі, двадцять дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, говорить так: «Без об'явлення згори народ не приборканий. А коли дотримується закону, то він блаженний, він щасливий. А без об'явлення згори народ не приборканий». Ви знаєте, це правда про всіх, про все людство, про всіх нас людей. Оце слово, яке використовується тут неприборканий, це єврейське слово «пара». Ну, я думаю, це ж ми всі знаємо, ми ж сьогодні зібралися на Хануку, то пора, ми знаємо, ми постійно так говоримо, да, практично. То воно обозначає, що ми без напрямку, без керівництва, ми загубилися. Це реально наш стан. Що без нього, без Бога, без об'явлення, коли Він нам не підскаже, куди нам рухатися, ми реально от в парі, в загубленості, ми потерялися, ми не знаємо, хто ми, звідки ми, куди ми рухаємося, для чого ми тут, що нас очікує в майбутньому. Це реально те питання, яке людство постійно задає собі і шукає, щоб знайти відповідь, але як її знайти? Ви знаєте, чим більше це питання виникає, чим більше люди шукають, і тяжко знайти, поки не буде саме об'явлення згори, об'явлення від Бога. І сьогодні ми якраз таки згадуємо і святкуємо про це світло, яке прийшло на цю землю. Це об'явлення від Бога, яке прийшло і сказало: дивіться, я знаю, я маю, я пропоную. Ви можете знайти. Це Різдво нашого Господа Ісуса Христа, тому що саме велике об'явлення для людства, яке було і яке взагалі можна сказати і оцінити по-справжньому, це те, що прийшов в світ Господь Ісус Христос. Хотів би для нагадування вам згадати ще один текст, це перше Тимофія три шістнадцять. Кажуть, що всі євангельські тексти три шістнадцять варто запам'ятати на пам'ять. Там звучить така фраза: «Безперечно, що таємниця благочестя велика». І далі багато хто е, тлумачить чи займається істолкуванням чи іслідуванням Слова Боже, каже, що далі йде пісня. Саме одна із перших пісень, яку співали в першої церкві, вона звучить так. Той, хто з'явився в тілі, чи деякі переклади кажуть, Бог з'явив, з'явився в тілі, оправдав себе в дусі, показався ангелом, був проповідуваний між народами, в нього повірили весь світ, і він вознесся в славі. Ось то об'явлення, яке дійсності дає нам напрямок, зцілення від і зрозуміння, куди нам далі рухатися, і дає справжнє щастя і справжню задоволеність від того, того, що ми шукаємо. Тому я хотів би, щоб ми ще раз подивилися на цей, цей уривок. Він каже, безперечно, що таємниця благочестя велика – це є той Бог, який втілився. Що ми від цього маємо, від того втілення нашого Господа Ісуса Христа? Він каже, що це таємниця побожності, таємниця благочестя. Ми всі шукаємо Бога, навіть не знаємо, як Він зветься, не знаємо, де Він є. Але самі зрозумійте, подивіться, коли ми щось досягаємо, щось купуємо, щось нам подарували, ми їм погралися, ми їм покористувалися, і що ми далі думаємо? Ну, воно вже не таке сучасне, не таке нормальне, щось треба новіше, щось треба краще. І опять ми незадоволені. І ми опять шукаємо, тому що наша душа розуміє, що є саме величезний подарунок, саме величезне надбання – це знання Бога, це побожність. Побожність – це саме справжнє Богопознання, саме справжні стосунки з Богом. І він каже, тайна побожності відкривається в тому, що прийшов в світ Бог. Він став людиною. І це ключ для побожності. Що таке побожність? Ще я хотів би сказати, що це те, що ми маємо доступ до самого Бога. А хто він такий Бог? Бог той, який обладає всім. Бог той, який має все. Бог той, який є сутність нашого життя. Як риби створені для води, рослинки створені для ґрунту, так ми люди створені для, для Бога. Тому ми постійно незадоволені, тому ми постійно в пошуку, тому постійно нам щось не додали, не вистачає, тому що поки ми не познали, не пізнали Його, поки ми не познайомилися з Богом, ми реально будемо в якоїсь абстракції, щоб шукати, а де справжнє те, що потрібно мені. І він каже, справжнє тайна благочестя – це те, що явився Христос. Тому, коли ми бачимо Ісуса Христа, ми бачимо Бога безпосередньо. Коли ми знаємо, знайомимося з Ісусом Христом, ми знайомимося з Богом і маємо з Ним реальні стосунки. Також ми читаємо в цьому уривку, що Бог з'явився. Господь став в тілі, доступний до людей. І настільки Він став доступний до нас, що Він народився в звичайному хліву для худоби. І всяка людина могла туди прийти. Ми б не змогли б прийти в дворець, там, де народився цар.
якийсь людський, а це цар царів. Народився настільки доступно, що кожна людина могла б підійти і подивитися, доторкнутися, принести свої побажання, своє серце, свої подарунки. Тому Бог став тілом, Він втілив, втілився. Тому деякі люди кажуть, що це не просто Різдво, це втілення нашого Бога. Він став людиною. І що ми ще читаємо, що коли Він став людиною, Він себе явив ангелом і став проповідником в людях. Ми дізналися про Бога безпосередньо. Більше того, навіть духовний світ, він хотів ближче наближитися до Бога, і він зміг, нарешті він зміг подивитися на Творця, який став людиною, зміг доторкнутися до високого святого Бога. Тому через втілення Ісуса Христа ми маємо дотик до святого Бога, до великого Бога. Що ще цікаво, що Він став тілом, і Він знає, що таке життя в тілі. Він знає, що таке життя в часі, Він знає, що таке страждання, Він знає, що таке біль, Він знає, що таке зрада, Він знає, що таке смерть. Але Він знає, що таке воскресіння. Тому, тому ми сьогодні також можемо цим, цьому радіти, що Бог знає моє життя, не просто по якомусь ослуху. Він пережив моє життя. Це саме велике надбання. Це те, що по-справжньому шукає наша душа. І що ще ми читаємо в цьому уривку, що він піднявся на небо. Знаєте, що це, про що це? Сьогодні на небі є наш представник. Сьогодні на небі є людина, Бог, людина і Бог, які знають нас, наше життя, які представляють нас перед Трійцею, і є частина Трійцею. Тому сьогодні особлива така є честь згадувати, що через втілення нашого Господа Ісуса Христа для нас відкрито все, що нам потрібно. Це саме величезне об'явлення для людства. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні саме про це молилися. Щоб це саме величезне об'явлення для людства. Люди роздивилися, познайомилися, доторкнулися, зраділи, почали з ним мати стосунки і по-справжньому почали мати взаємовідношення з Творцем, яке звуться благочестям. Я хотів би, щоб ми молилися, молилися за наше місце, за нашу країну, щоб люди по-справжньому отримали те благочестя, яке вони шукають, саме, може, не знаючи, що це воно і як це воно, і з чим його їсти, і як воно називається. Але це те, що по-справжньому нам потрібно – знати Батька.
Без нього ми сироти, без нього ми забудьки, без нього ми потеряшечки, без нього нам не додали, а з ним ми маємо все. І це стало доступним, це стало можливим через його втілення, через його перемогу, через його об'явлення, і це стало нашим людським об'явленням. Давайте будемо молитися саме за це, щоб люди нашої країни, щоб люди нашого міста, вони по-справжньому познайомилися з тим, який прийшов для них і зробив все для того, щоб ми мали близькі стосунки з Небесним Батьком. Господи, великий і праведний, милосердний триєдиний Боже, щиро Тобі дякую за те, що Ти подарував свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що Він став людиною в такому ж самому тілі, як ми сьогодні тут знаходимося. Він жив в тому ж самому часі і рахував його так, як ми сьогодні рахуємо. І Він має розуміння того, що переживаємо ми, страждання, біль, зраду, окупацію і багато других речей. І я дякую, Господи, за те, що Ти сьогодні простягаєш нам руку задля того, щоб ми мали близькі стосунки з Тобою. Господи, я прошу, щоб Ти дарував розуміння кожному з нас в цьому пошукі, що Ти той, хто потрібен нам. Я прошу, щоб Ти дарував це розуміння для кожного, хто живе в місті Вінниця, що Ти потрібен нам, що ми по-справжньому шукаємо Тебе, саме не знаючи, чого ми шукаємо. Я молю Тебе за нашу країну, за Україну, щоб ми зрозуміли, що Ти нам потрібен, що в тому справ, в Тобі є справжнє життя, життя з подостатком, життя, яке ми створені саме для нього. Тому прошу, Господи, відкривай серця наші, щоб побачити Тебе. Відкривай наш розум, щоб зрозуміти, Різдво – це не просто подарунки і святковий настрій, це Ти, втілившися, прийшов, щоб подарувати нам життя і життя з подостатком. Прошу це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.